Mercedes ML, 14 рік. Фари на столі. Розібрана права фара, розібрана ліва фара. Скло буде поліруватися та бронюватися. Стара бронепленка буде зніматися і накладається нова. Витягли скло. Будемо розбирати далі фари. Розібрали ліву фару. Ось стан канта. Розібрали праву фару. Ось стан її канта. Стан корпусів фар. Для порівняння LED та стара лінза. Відполірували та забронювали скло. Повернули лінзи фари. Права фара перед спакуванням. Зібрали фарки. Mercedes ML Америка. Переробили світло. Отримали ось такий результат. Дуже яскраво. Дякую за увагу.